Було б модно біля той там... Та Ось тут. А, тут же є. Ну то нам десь насрати, хто там є. Можем вот тут поставлю. А? Я думаю, так. Да. Так, добре. Став мітку, поки ми тут при пам'яті. Хаузен. Майнхаузен. Початок є, так. Да. Так, тепер треба що, спальничок?